От хто б що б не казав, а у російських чиновників та пропагандистів є як мінімум одна сильна риса. Справа у тому, що ці діячі у будь-який час дня і ночі вміють змусити тебе ненавидіти Росію так, що жодна американська чи бандерівська пропаганда в житті не впоралася б. І не дарма кажуть, що ніхто у світі не вміє сіяти русофобію настільки якісно, як самі ж росіяни.
Очень интересный эпизод у нас произошел на специальной военной операции, соединяющий Херсон и корабельный остров Херсонский мост подвергся нашему удару ФАБа. Мост так или иначе в каком-то смысле устоял, хотя и с разрушениями.
Це, до речі, приклад вищесказаного якраз на злобу дня. Всі ви, очевидно, знаєте, що останніми тижнями Путін вирішив відрізати від зовнішнього світу і, відповідно, постачання один з районів Херсона. Для цього російська авіація довго та нудно бомбить місцевий міст кабами.
Этот мост, это притча во языцах. Мы про него писали, говорили по открытым и закрытым каналам вообще с 2022 года, что этот мост надо разрушить с тех пор, как мы вышли с Херсона.
І в цей момент нам стало цікаво, а ось як подає подібне людожерство російська пропаганда? Все ж таки, вони ж постійно кричали і кричать, мовляв, жителі Херсона – це руські люди. Навколо росте руський хлібчик.
Наш русский хлеб на нашей русской земле. Это наша пшеница, наш хлебушек. И мы его никому не отдадим.
А війна, цитуючи гауляйтера Сальдо, так взагалі виходить визвольна.
Конечно же, он сейчас под оккупацией, и оккупировали его вроде бы ВСУ, но мы же все знаем, кто управляет этим процессом. Управляют это западные кураторы. Мы ведем освободительную войну сейчас. Просто освободительную. Мы освобождаем от вторгшихся в умы наших людей, наших соплеменников, вторгшихся на нашу территорию западных кураторов.
Ну так, визвольна. Звільнили ось міст. Щоб останні жителі району, які і так бомблять по-чорному, ще й без підвозу гуманітарки та продуктів харчування залишились. Але головне тут інше. Зараз ось вам той самий гауляйтер Сальдо розповість, хто насправді винен в обстрілах Херсона, Берислава, ну і далі за списком.
Уничтожают даже на правом берегу, они же уничтожают людей. Сами уничтожают людей.
Своих же.
Що кому не зрозуміло, виявляється, бандерівці бомблять самі себе. І враховуючи, що правий берег обстрілюють насамперед кабами та ракетами, откровення старого дурня виглядають особливо феєрично. Виходить, що українські військові віроломно пробираються у тил, крадуть російську авіацію та скидають багатотонні авіабомби собі ж на голову. Чи може цій жалюгідній чмоні у спадок від Сані Захарченко темник про сміттєвоз з мінометом дістався?
Из одного микрорайона специально бьют по другому микрорайону, преподносят, что это русские бьют по гражданским объектам.
Ну а якщо говорити серйозно, то взагалі не зрозуміло, на кого розрахована настільки цинічна брехня. Якщо що, російські ж пропагандисти регулярно хвалилися бомбардуваннями правого берега Херсонської області. Можемо показати пам'ятний ефір Карнаухова після ударів по лікарні у Бериславі.
Покажу вам сейчас, как сочно прилетело по объекту ВСУ в Херсонской области, это Бериславский район. И хлоп! Офигительно. Просто роскошно. Ну, просто молодцы.
Тобто росіяни мало того, що не заперечують, вони смакують бомбардування цивільних об'єктів.
Ой, так хорошо прилетело. Могут же, когда хотят. Жалко, нет подобных кадров побольше, конечно. Я бы показал, как прилетает ФАБ-500 и больше. Правильно пишут, я 10 раз пересмотрел, да я бы тоже пересматривал. Главное, что работают, разведка дорабатывает блестяще все.
Але щойно потрібно публічно взяти відповідальність за військові злочини, всі ці чорти натягують білий кокошник і починають максимально тупо падати на дурня. Причому ж це не лише того ж Сальдо стосується. Подивіться ось наскільки цинічні питання ставить чергова не дуже мита пропагандистка. Он як страшно при Україні в Херсонській області, виявляється, жити.
Также они видят пустые полки своих холодильников, также они видят цены, которые растут, что называется, не по дням, а по часам. Также они видят, что в Херсоне не ходит практически городской транспорт и нет работы. Много ли там еще остается за украинцев, или они все-таки начинают постепенно прозревать?
Ну так, залишилося лише додати, що поки хтось не приперся зі своїм СВО, життя в Херсонській області було зовсім іншого рівня. Ну а якщо дивитися на нинішню невеселу ситуацію, багато в чому немита не збрехала. У Херсоні справді є проблеми із продуктовими магазинами та зі стабільною роботою громадського транспорту. Єдине, що забула пропагандистка, так це додати, з чиєї вини люди втратили звичні зручності. Благо, ми завжди готові нагадати.
Сьогодні на маршрут не вийшов жоден тролейбус. Ворог атакував місцеве депо, там пробило дах і стіни і потрощило техніку. Також пошкоджена контактна лінія на підприємстві, тож навіть вцілілий електротранспорт виїхати не зміг.
Це обстріл депо громадського транспорту якраз у Херсоні. Десятки тролейбусів та автобусів були знищені лише за одну ніч. Сюди ж додамо і постійні обстріли продуктових гіпермаркетів. І росіянам пофігу, скільки покупців перебуває всередині.
А вчера армия Российской Федерации атаковала гипермаркет в городе. Также был задет железнодорожный вокзал. Осколки попали в один из супермаркетов, а также детский сад. Пока известно о 21 погибшем, а также 48 раненых.
Після такого багато мереж призупинили роботу у Херсоні, просто тому, що не можуть забезпечити безпеку клієнтів. Ну а тепер ми не полінуємося повторити слова немитої пропагандистки.
Также они видят пустые полки своих холодильников, также они видят Цены, которые растут, что называется, не по дням, а по часам. Также они видят, что в Херсоне не ходит практически городской транспорт и нет работы.
Тобто, розумієте, що вони роблять, так? Чорнороті пред'являють Україні те, що влаштували самі. Це те саме, якби серійний маньяк про велику кількість ґвалтувань і вбивств голосив. І тішить у подібній геббельсівщині лише те, що чорноротим ніхто, ну чи майже ніхто не вірить. Як на лівому березі Херсонської області, так і на правому. І ми зараз не якісь свої хотілки озвучуємо. Сам Сальдо ниє на камеру, мовляв, обдурювати місцевих жителів у Росії не виходить від слова зовсім.
Западная пропаганда, которая абсолютно полностью оккупировала мозги и умы людей, живущих в Украине, она цели свои достигает. Людям некогда думать о том, кто прав, кто виноват. Поэтому я думаю, и я уверен в том, что основная еще наша борьба впереди. Впереди борьба за умы людей, за то, чтобы дать им возможность увидеть реалии на самом деле, какие они есть.
Та про що взагалі говорити, якщо за 3,5 роки після окупації лівий берег Херсонської області, маючи вибір, продовжує дивитися саме українські канали. А діти, незважаючи на всі погрози батькам, навчаються дистанційно в українських школах.
К сожалению, некоторые школьники продолжают, подчеркиваю, продолжают, потому что есть родители, которые их к этому поощряют, продолжают обучаться на удаленке по украинской системе.
І це все говорить винятково про те, що пропаганда, на яку Путін витрачає мільярди, як і раніше, не працює. Зробити з України ворога не виходить. А не виходить насамперед тому, що люди ж не дурні і на власні очі бачать, де добро, а де зло. У такій ситуації гауляйтерам нічого не залишається, крім жалюгідних спроб внести якісь нові обмеження та заборони.
В Скадовском округе демонтировали гору Горынычей. Хотим обратить внимание жителей, что спутниковое оборудование «Горыныч» на территории Херсонской области признано нелицензионным средством, распространяющим враждебную пропаганду, в том числе националистической направленности. Использование такого оборудования строго запрещено.
Розумієте, так, до чого опустилися ці нікчеми? Вони не вивозять конкуренції з українськими каналами навіть на підконтрольних собі територіях. А тому хітом цього літа на лівому березі стало примусове знищення супутникових тарілок. Тобто стару забрали, а нову із Соловйовим та Скабєєвою встановили.
Добрый день всем жителям Малой Каховки. Вот сегодня мы производили демонтаж Горынычей. И те, кто сдал сегодня Горынычи, вот они, парни ставят русский мир, настраивают, и люди уже с телевидением.
Дивлячись на подібний трешак, дуже добре починаєш розуміти кремлівські пріоритети. Тобто на те, щоб забезпечити водою мешканців Донецької, Луганської та Запорізької областей, у Путіна грошей немає. Зате от на промивку мізків населенню, баблішко і на недешеві антени, і на працівників знайшлося. Як то кажуть, дивіться та робіть висновки.
Началась реальная работа по прекращению эфира украинского телевидения на территории области Скадовского района. Прошу вас предупредить наши приходы в ваши дома для снятия так называемых Горыныч, которые транслирует украинское телевидение.
Хочеться вірити, до речі, що всіх цих колаборантів і горе-активістів у результаті прийматиме на раді навіть не Сальдо, а Кирило Стремоусов. Останній свого часу на цих же землях теж намагався ламати правду через коліно. А тепер ось показово дотримується перемир'я. І навіть не сумнівайтеся, що доля інших окупантів або посібників окупантів у результаті складеться приблизно так само. Ну а всім нашим чудовим та золотим людям у Херсонській області ми бажаємо сил та терпіння. Зло, як показує історія, приходить не назавжди. І в цьому правилі Росія не має стати винятком.